Ага, я знав, що ти хочеш приховати. Шнури, бо шнури ніхто не любить. Компанія Mario реалізує спеціальний аксесуар, який називається комплект прихованого підключення, для того, щоб інтер'єр твоєї ванної кімнати не мав абсолютно нічого лишнього. Аксесуар прихованого підключення електричних рушникосушарок Mario простий і надійний, як швейцарський годинник. Це металевий корпус, в якому всередині за допомогою клеми з'єднані дроти. Як ви бачите, виріб повністю функціонує. І жодних дротів, які можуть псувати інтер'єр, ви не бачите. Завдяки конструкції електричних рушникосушарок Mario, які обладнані конектором з обох боків, ви можете підключити його прихованим способом з будь-якого боку. Все залежить від схеми проводки, яка вже є в вашій стіні. Обирайте електричну рушникосушарку і спеціальний аксесуар на нашому офіційному сайті mario.com.ua або в величезному переліку магазинів-партнерів.